Філ вийшов снідати і хов- і прийшлося зразу ховатися від дощика. Філ, ти що, ховаєшся від дощика? Так а що він іде, да, зайчик? Каже, я вийшов, думав снідать. Підемо, твій голодчик, іди. Постій там. Да, покушай, попий водички, а потім підеш ховатися. Бачиш, як там сухенько в куточку? Надо, наверное, Фільчику на- натягнути тут якийсь брезент, да, Бела? Щоб на нього тут не капало. Ми зробимо тобі такий зонтичок, щоб сюди не закапувала, Філічка, добре? Да. Давно вже пора зробити, да? Взагалі-то давно пора зробити, да. Ну, я займусь, Філ. Я ж поки, бачиш, всякими отмостками, будівельними роботами зайнята.